Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас мотильки, квестик. Так, пробіг я, короче, так от пробіг. Думаю, на 10 этих хватит спокійно. Так, гаразд, що ми тут маємо? У мене є ще десятка альфа-ефіру. Давайте спробуємо, тоді спробуємо мотильки. Так, що будемо крутити? Не знаю, не знаю, не знаю, давай. Отак от. І. Так, ну так, думаю, стандартно буде зараз штук 5 рідких комбо. Ого, легендарне комбо природи. Та... Дякую, але їх дофіга. Було б кому давати. Так, альфа-ефір. Альфа-ефір, кажу. Супер альфа-комбо. Єсть альфа-комбо, тільки одно. Угу. Так, гаразд. Що ми маємо? Легендарну природи і один альфа-ефір. Супер альфа не всунули, ну, що маємо, то маємо, і на цьому кажемо дякуємо. Так, ідемо. Ідемо. Не знаю, як тут на цих грьобаних мотильках, що ми можемо придумати. Не знаю, як тут крутити. По ідеї, максимум, що може випасти, це, ну, звісно, цю ми зловимо, цю, цю, цю. Ну, це максимум ця роузпти. Тому хрен я з нас кого призивати. Так, раз, два, три. Щось таке. Давай, Річард, будемо з тебе викликати крутих героїв. Пишіть, що ви зловили. Ну, я ж кажу, що вона падає тільки. Я ж, блін, добре. Давай ще раз. Пишіть, що зловили ви, пройшли так. Ну, а тепер п'ятерку ж давай. П'ятерку. Ага. Вам. А не п'ятерку. Зараз ще вставлю, що призвали друзі. Підписуємось на канал, прожимаємо лайк, колокольчик. Всім дякую за перегляд. Пишіть, що у вас. Всім пока і кращих призивів.